Всім доброго здоров'я! Це Оленка з Канади, і ви у мене на кухні з картами. Я хочу для вас подивитися на пасьянсі. Це старовинний французький пасьянс, який завжди говорить правду. По темі, яка вас хвилює. Можна задумати, загадати свою тему, яка вас хвилює. І я скажу, що буде насправді, так? Для цього я для вас буду розкладати пасьянс. У нас є практика така, так, пасьянсова. Ця практика на те, щоб фрагментальний мозок, який хвилюється, тепер всім тяжко, щоб його зробити, привести у стан порядку, у стан симетрії і стан, коли мозок може прийняти гарне рішення для вас. Для цього робиться пасьянс. Цей пасьянс, який я тепер вам буду робити, він називається іще не просто французький, а іще моя бабуся називала його Рішельє. Чому вона називала його Рішельє? Бо тут прибуток іде до вас. І від ваших ворогів буде відніматися і до вас іти прибуток. І за те він називається Рішельє. Так? Дивіться, як я його роблю. Ну, робити я буду для вас це гадання онлайн. Треба вам задумати свою тему, і це не показовий. Може, скажу, що я роблю, бо люди можуть хочуть знати. Це не показовий, а це просто для вас як пасьянс для вас. Пасьянс гадання. Так, дивимось. Якщо ви тему свою задумали, загадали, то ось що я буду робити. А у нас буде центральна карта і 4 карти. Отак. Тепер все вам видко буде, правда? Центральна карта – це ви, ваш прибуток. А це те, що вас зупиняє, заважує вам, що вадить, що заважає, що не дає. Може, це якісь люди чи обставини, які у вас є, і їх ми будемо розглядати як перепони в вашому житті. Це все перепони, і тут буде йти не менше, а до вас буде йти прибуток не більше. Так все дуже просто. Що у вас тепер? Казенний дом чи свій побут, це хрестовий туз. І у нас тут хрестовий король. Ви назначаєте людей в своєму житті. Червона дама – це той, хто прийшов на розклад, ви. І тепер це люди чи обставини, якісь обставини по родині чи казенні обставини, по праці, Обставини по фінансам, чи може бути це документи. І, бачите, вами щось керує, бо ви тут не у центрі, а тут керує, ну, побутові чи ділові і фінансові. А тепер будемо робити пасьянс. У нас сімка, тут не йде на менше, сюди сімку ми кладемо і йде на менше тут дуже добре. Зразу пасьянс почав працювати, буквально зразу. Бачите, пустий клопіт, хрестова дама має. І це для неї іде її не на користь, не на користь. А тут нам шістка треба, бо ми починаємо знову. Так, 8. 8 нам поки не треба, вона у нас тут банк інформації є. Дама йде до короля, бачите, іде те, що всі перепони буде подолаєте всі перепони. Банк інформації тут збираємо. Так, шістка. Ми можемо класти сюди сімку, 8 і продовжуємо розклад. Тут туз у нас, ми можемо сюди його покласти, якщо хочемо. Так? 8 нам поки що не треба, 8, 10. 10 можна. Іде до того, що хто вам бажав злого, зле бажав вам, так, то вони отримують так званий бумеранг. Всі ці, хто вам бажав зле. І це буде 9, 10 можна покласти, і потім вже валет іде, дама і король. Бачите, у вас іде прибуток і ще й туз. Дуже добре йде пасьянс. Угу. А цей пасьянс також забирає весь негатив. Якщо ви почуваєте, що на вас є якийсь негатив, то пасьянс негатив забирає від вас. Бачите? Отак, 6. Король нам поки що не потрібен, 6 не потрібно і 9. І я бачу, що у вас буде прибуток дуже скоро. Ділова сфера чи казенна сфера по документах. Щось буде дуже добре у вас іти в житті. 7, 8. І тут можна взяти 9, 10, валет, дама. Так, продовжуємо. 7 і 10. Добре. І у нас тут з вами шістка. Шістку сюди ми кладемо. І цей банк інформації ми іще раз перемішуємо. Хтось від ваші вороги, вони отримали відмову від чогось, їм відказали щось, так?
І вони хотіли щось у вас вкрасти. І трапилося так, що вони пошкодують, бо перепони до них ідуть, і на порозі у них несеться щось дуже неприємне. Вони хотіли вас лякати в такий спосіб, може, щось вам заважали, але завершення буде у вашу користь. Так, дивимося, король, бачите, як добре. Король, 9 іде сюди, 7, нам не треба поки що, 10, 8, 8 є, і ще 8 поки що не треба. Так, можна було б 7 покласти, можна було перед 8, так, сюди можна було покласти, бачите. Так, тепер дама, бачите, дама у нас така пікова, злодійка якась. Цікавиться вами злодійка, щось вона погано задумала, замислила, так? Щось погане вона замислила, а її йде все не на користь. Не на користь, і це дуже видко туз. А якщо у нас є туз, що всі ці карти до вас йдуть на прибуток. Гроші, документи, все до вас на прибуток іде. Беремо одну карту сюди, і ще й даму можна. Так. І туз у нас. Туз поки що не потрібен нам. І 9. 9 сюди йде. Тепер ми бачимо, що нам сюди треба валета. Ми беремо з вами валета, все перекладаємо. Король. На короля йде туз, у вас будуть гроші, документи, як я сказала, це основне, що буде, так? 6, 7, 8. Бачите? Може, і пасьянс ще й буде, ну, складеться гарно, так воно йде. Валет, дама, король. О, добре, пасьянс у нас дуже добре склався, і в кінці король. Король червоний – це дуже хороша карта. Вона говорить, що якщо у вас були якісь обмеження чи втрати, то це вже все осталося в минулому, так? На що ви сподіваєтесь, те ви і отримаєте. І виникне можливість жити в щасті і в добрі. Хтось хотів вам завдати шкоди, там була пікова дама, але ви усунули всі ці причини, так? І тепер всі ці вороги змушені будуть побачити, що їм не можна було вас ображати. І що будуть вас вмоляти, щоб ви їм допомогли. Бо тут король червоний говорить, що у вас буде все добре, до вас іде все добре, а для ворогів іде ганьба. І за це Ришельє робив такі пасьянси кожен, кожен вечір. Він перемагав усіх своїх ворогів. І ви через цей пасьянс будете жити в щасті, І ви перемогли всіх своїх ворогів. Бажаю вам щастя, скоро побачимось. Всім доброго здоров'я, слава Україні! Це Оленка з Канади. І тут зі мною карти Таро, просто щоб порозмислити на тему вас і війни, і що буде. Чи буде війна така інтенсивна, як тепер, чи вона буде заморожена, чи будуть перемовини, це дуже цікаво і важливо для всіх. Перша карта вже є. Беріть одну з трьох, щоб порозмислити на цю тему. Бо вища сила дає нам варіанти. Мені говорять, чому ти робиш так? Вища сила, вона дає нам волю. І тому є варіанти. Перший варіант. Трійка Пентакльова. Ну, це карта грошей, допомоги, values, цінностей. Це хороша карта, вона говорить, що буде мир, мабуть, 3 місяці, мабуть, третій місяць року, але мир буде. Буде мир, війна закінчиться. А ця карта говорить, що може зробити так, що війна не закінчиться. Ця карта башта, вона дуже страшна. А це розруха, це розруйнована частина України, 20%, яка під окупацією, і те, що не під окупацією, теж багато що зруйновано. Наприклад, Запоріжжя, наприклад, Харків, багато де зруйновано міст і селищ. Це карта руйнувань. І третя карта, у нас тут паж жезловий виходить. А ця карта, ну, військового може бути клопіт, це пошук рішення. Завжди пажи – це пошук, як валети, так? Це така молода енергія пошуку, щоб як здобути мир. Це пошук миру, він не буде простий. Бо якщо у людей вже війна є, то не можна думати, що можна знайти легке, просте рішення на складне питання. Такого не буває, це самообман. Бо якщо питання складне, то й рішення буде складне. От дивіться, тут можна було взяти одну, другу, третю, вам самим порозмислити на ту тему, дуже важливо для вашого мозку, для здорового глузду. А я скажу так, що іще буде у нас багато прильотів, як говориться, бомбувати будуть. Буде ще велике зіткнення по цій карті, буде ще велике зіткнення і не одне. От, і ці великі зіткнення ще будуть продовжуватися, війна буде ще активна, на жаль, дуже активна, дуже брутальна, дуже страшна. Будуть бомбити міста, як recently от, вони це зробили знову. І І це ще, знаєте, що таке башта? Тут от дві людини, особи, вони летять вниз з башти цієї, вони перевернуті з ніг на голову, так, голова внизу. Це ненормально, це дуже небезпечно. Для українців ще буде дуже-дуже небезпечно в Україні. Оця карта це сказала. А ці дві хороші карти, мабуть, покажуть, що буде допомагати миру, щоб нам будувати мир. А гроші, гроші свої, гроші, ну, мабуть, і допомога, так, підприємства, які були б міцні, щоб будувати Україну зсередини, цінності, розуміння, що для нас цінне, люди, територія, наші діти, що для нас більш цінне, так? Як колись Голда Меїр сказала, що якщо діти будуть більш важливі за амбіції, тоді буде мир. І я завжди говорю, завжди треба вибирати на користь дітям все, і тоді ви не будете помилятися. От, щоб діти були заможні, щасливі, освічені, щоб вони вільні були, жили в демократичному світі, де є у них шанси, де їх ніхто не притисняє, ніхто їм не говорить, як жити, а вони як хочуть живуть. І тепер все перевернуте з ніг на голову. У нас тепер ми бачимо, що скрізь десь світ був у нас такий соціальний, демократичний, перемогу беруть у партіях праві, і ці такі категорично праві партії, вони хочуть, щоб було менше емігрантів. Ну, мається на увазі емігранти <clears throat> незаконні, нелегальні, про легальні не йдеться мова. От, але вони хочуть тепер уже, щоб було більше порядку, так? Щоб, знаєте, як раніше як було, от в Канаді я скажу. От приклад приведу. В Канаді так було завжди. Якщо людина minority, чи вона людина така сильна, як інша, то їм влада захищає, є закони такі. А тепер захищають і агресорів теж. Так? Приїздять сюди люди дуже агресивні, ви знаєте звідки, і їх теж за їх агресію захищає влада. То тепер це вже буде перероблятися, реформи будуть у соціальні такі, як в Штатах, в Канаді, в Європі, будуть такі реформи робитися, бо це, ну, не повинно так бути. Так? Треба захищати права людей від агресорів, яких тепер повно між нами ходить. І я ще якось розмовляла з лікарями, у мене дуже багато знайомих з лікарів, у мене діти лікарі. І <clears throat> це був психіатр, і у нас був коктейль партій, і я в нього запитала, от він вже був таких в літах, він, ну, вже retired, я в нього запитала, а що більш за все ви можете порадити людині, бо ви багато бачили психічних захворювань, а це дуже страшно, тепер в світі кожна п'ята людина має якесь відклонення трошки від норми.
А він робив, ну, працював з хворими дуже, і він говорить: знаєш, що саме найстрашне, і я досі ще не можу втямитися. А це, що дуже хворі люди і агресивні, коли може тебе, от йому щось таке заскочить, і він може зробити страшне. От, він взагалі, якщо цей момент йому не прийшов, він виглядає як нормально, як усі. Виглядає як усі. І доки йому це не зайшло в голову, якщо він не має ліки, він на medication, він дуже небезпечний для всіх, хто навколо нього є. І це був ще такий приклад, ви знаєте, ну багато прикладів, я знаю, в Швеції був такий приклад, ну не буду говорити, з якої країни, йому відмовили в азюлі. Ну це можете в Google, воно є в Вікіпедії таке. Йому відмовили в азюлі, <clears throat> він пішов в Ікею, IKEA у нас говорять в Канаді, і біля нього стояли мати і дорослий син. Вони просто прийшли щось купити в IKEA. Біля нього стояли, вони теж вибирали собі ніж на кухню. І він, руки в нього тремтіли, і він вибрав це, взяв цю пачку з ножами, і він виймав цей ніж звідти. От. А знаєте, з цього пакету ніж не так легко вийняти. Не так легко. І ці люди, вони не дивилися, що з ними, ну що там, де вони є, що зліва, що справа. Вони просто собі розмовляли з собою, то вони були в своєму такому bubble, знаходилися. Просто говорили: давай цього ножа купимо на кухню, давай цього. Вони геть не думали. А треба дивитися, хто, що навколо тебе. Особливо тепер, коли приходять з війни люди, в яких пошкоджено нервову систему. З війни ніхто не приходить нормально. От я вам кажу, як я гомеопат сама. Ніхто, якщо б там таке було, і людина це бачила, вона не прийде нормально з війни. То ви повинні це знати, що треба бачити, хто навколо тебе. І от вони не pay attention, як говорять, вони не paid цей attention, і він їх зарізав, цих людей. І це розбираються тепер цей випадок, ну, у психіатрів, у соціологів скрізь по світі, як приклад того, що ми є люди, ну ми гірше <laughs> тваринок, бо тваринка, вона взагалі дивиться, що навколо неї, а ми ні, ми просто думаємо, що все в порядку, все нормально, ніхто на тебе не буде нападати. І тут ця карта говорить, бачите, так само і в нас було, і напали на нас. Напали на нас, вони, як то сказати, вони борються з Штатами, а вбивають нас, як то можна сказати? Це ж страшно. Як подумати їх цинічність, вони нас за людей не мають. Вони нас не мали за людей ніколи, а ми не будували кордон. Прийшов це Зеленський, плигав, плигав, там плигав по роялі цим містом, а потім плигав тут і нічого не збудував. Порошенко хоч говорить хороший тепер вже заднім числом, а чому він не збудував нічого, ніякого захисту?
От. І тут третя карта говорить, що наші діти зроблять висновки. Ця карта наших дітей, жезлова карта – це наступне життя. Наші діти зроблять висновки з наших помилок. І вони у нас питають, батьки, чого ви допустили, чого ви нас не звільнили, чого ви не дбали про наше життя, чого ви нас пустили нас туди, і це ж нам іще зіпсували психіку, якийсь надуманий патріотизм. Розумієте? Бо урядовці, вони такі патріоти, так? Що в них в кишенях там є таке, то вони там патріоти. От. От я таке тут, ну от як мені прийшлося, так я вам і розказала, ви собі робіть висновки. А я бачу, що буде ще велике зіткнення, і тут люди з цієї башти, вони летять униз, головою вниз. І з України тепер летить головою вниз. В Україні небезпечно не тільки, що ворог атакує нас, всередині свої вороги, а ще й хто з війни повернувся, вони всі нещасні, пошкоджена в них психіка. І у всіх людей пошкоджено. І ще за часи війни людина, суспільство не розвинається, воно не розвинається ніяк. Воно має репресії всередині, бо в нас ж війна, репресії. Це дуже-дуже погана карта, говорить, доки буде війна, доки буде гірше. Так, треба мир якмога скоріше, щоб це припинити, щоб можна було будувати, відбудувати, можна буде свою психіку будувати назад. А вона без ліків не буде будуватися. Тепер ліки дуже хороші, я б сказала. От, без ліків ніяк не можна буде. Так, психотерапія, хто може це собі дозволити, в Україні, мабуть, може, бо там не так дорого. У нас тут в Канаді $500 на одну годину. І мені сподобалося, я знаю, що ви думаєте, що він рептилія, але мені сподобалося, як Білл Гейтс сказав, його спитали, що може AI для нас, штучний інтелект. Він говорить, одне з хороших речей, що воно може дати психотерапію кожній людині. AI буде знати вас, що вам сказати. І це не буде коштовно. От. Так що і хороше щось буде. Ну, тут будемо розмовляти з вами про те, що буде. Одне скажу, що велике зіткнення ще буде і не одне. І ми тепер з вами перевернути з ніг на голову. Ми летимо вниз головою, і це дуже небезпечно. Дуже небезпечно, куди Україна летить тепер у цій справі. Бачите як? І пустеля тут з України. Вижжена вся земля, Східна Україна, вона зруйнована зовсім. І тепер люди шукають життя десь інакше. А ще я скажу, що ми повинні знати, що зруйнувала так сильно Україну війна, бо він плигає, урядовцям підвищує платню, а переселенцям нічого не дає.
А тут страшні такі цифри, 30% переселенців вже поїхали назад до Маріуполя. Бо що їм робити? Вони собі поскиталися по Україні, де їм нічого для них ніхто не робить, і їм дуже тяжко. І вони сказали, що краще ми поїдемо назад. І вони 30% повернулися в Маріуполь. Про це що говорить? Про що це говорить? Це страшна криза всередині держави. Страшна криза. Ну, будемо розмовляти. Хай Бог береже. До побачення.